Запах війни.
За час антитерористичної операції на сході країни небайдужі встигли забезпечити вояків від форми, аптечок, одягу і аж до харчів. Напередодні різдвяних свят у волонтерів особливе завдання – потішити бійців смачненьким. За справу взялися понад сотня жінок та дівчат. Символом новорічного затишку для багатьох є салат олів'є.
Ну, там, може, чотири таких відра, десь так.
Одну тонну новорічного салату планують відправити на передову. Поки кіт Мурко додивляється останній сон, зо два десятки жінок нарізають цибулю, ковбаси, яйця і картоплю.
Ну, десь, е, ну, там, може, чотири таких відра, десь так.
А яка ваша основна тут функція? Чистити картоплю чи, чи що ви ще робите?
Ні, я ще яйця чистила.
І скільки начистила?
Два відра. Ну, я не сама, з дівчатками.
Таку благодійну справу затіяв київський волонтер Юрій. Майже півроку чоловік разом із декількома хлопцями возять допомогу українським бійцям. Каже, після консервів захотілося хлопцям привезти і трошки свята. Окрім олів'є, повезуть ще один символ новорічного столу – мандарини. Усі продукти безкоштовно надали небайдужі підприємці. Робочий процес розділений на чотири зміни і триває цілодобово. Треба встигнути до Нового року.
Ну, стыдно сидеть дома, когда наши ребята там воюют, защищают целостность нашего государства. Поэтому и ездим. Сейчас не хватает, ну, допустим, Новый год. Хотелось сделать акции свои по поводу оливье тонны, вот, душевного тепла и заботы, то, что могут передать человеческие руки, с какой любовью это делается, в какой атмосфере.
Окрім традиційного новорічного салату, у зону антитерористичної операції волонтери повезуть і домашні закрутки, солодощі, теплі речі. Буде на столах і шампанське.
Вот. Ну вот, кстати, к вопросу, везем ли мы шампанское, знаете, кто-то кто-то позаботился о бойцах, я смотрю. Не знаю, хватит ли этого на три тысячи бойцов, вот, но, по крайней мере, для настроения.
Такий набір продуктів не надто схвалюють дієтологи, а надто, коли мова йде про передову.
Якщо ми хочемо допомогти своїм рідним, близьким, які зараз на передовій, які далеко від дому, то нам треба думати перш за все про їхню безпеку, щоб їжа, яку ми їм передаємо, несла не лише любов, а несла і ще й користь. І тому продукти, які дуже швидко псуються, це салати олів'є, які містять ковбасу, майонез, тістечка, які містять креми, солодощі різноманітні, все, що швидко псується, передавати категорично не потрібно.
Заради святкового настрою у бійців волонтери готові ризикнути. Доправити святкові страви спершу хотіли рефрижератором, але морози зняли проблеми охолодження в дорозі. Готове олів'є мають зважити, запакувати у бокси по десять кілограм і відправити солдатам на передову разом із іншими речами.
Щас, щас, щас.
Повезуть усе добро ось на цьому легендарному дивобусі, який вже з півсотні разів побував на сході і кожен раз повертався неушкодженим.
Но он уже как-то сам по себе легендой стал. Приятно то, что когда въезжаешь в зону АТО, нас узнают на этом бусе бойцы, все машут руками, приветствуют, моргают фарами. Э, Очень приятно, что мы там нужны. И видим этих ребят, конечно, это приятно.
Волонтери вирушать у дорогу вже сьогодні. Спочатку наїдки повезуть до Слов'янська та селища Щастя, а кінцевим пунктом маршруту має стати Старобільськ.
Слава Україні! Слава нації! З Новим роком!
Світлана Макогонська, Єгор Воробйов, телеканал «Еспресо».